Олександрійське училище культури є осередком культурного життя міста. Кожного року заклад звітує перед олександрійцями про виконану роботу.
Ми працювали на те, щоб не тільки підготувати молоде покоління, розвити творчість їхню, розвити їхню художню майстерність, підготувати нових фахівців, а ще щоб створювати добрий, позитивний настрій у населення. Тому що коли починають гриміти гармати, от тут включаються музи і вони зупиняють ці гармати, люди стають добріше. От на це і направлений сьогодні наш концерт. Він буде абсолютно веселий, абсолютно про добро, про Україну, про кохання, про любов до батьківщини, до людей, до матері, до сім'ї. От в такому напрямку у нас буде сьогодні концерт, і він буде дуже веселий.
Творчість молодих рідному місту – таку назву мав цьогорічний звіт представників закладу культури. Зазначимо, що окрім творчого напрямку, училище культури впроваджує і інноваційні напрямки у навчанні.
Нам вдалося придбати дві інтерактивні дошки, і викладачі, які більш таки прогресивно налаштовані на зміну навчального процесу, навіть у нас, у творчому жанрі, знайшли і розробили самі спеціальні програми, по яким тепер проходить навчання. Студенти можуть дотикатися до доски і правильно чи неправильно звучать там різноманітні акорди чи ноти, і це все в формі таких ігри, це все в формі таких тестів.
В училищі культури навчаються не лише олександрійці. Серед студентів є представники Полтави, Одеси, Хмельницького та інших міст України. Ми запитали, чому першокурсники свого часу обрали саме Олександрійське училище культури.
Во-первых, я человек творческий, так я себя считала с детства и по сей день. Мне нравится принимать участие в всяких концертах, мероприятиях. Люблю быть ведущей очень сильно, поэтому я выбрала именно наше Александрийское училище культуры. Год был очень ярким, несмотря на то, что я первый курс, заканчиваю его. Принимала участие в мероприятии, все понравилось, хороший коллектив, дружеский. Отлично все.
А от що кажуть про свою альма-матер вже цьогорічні випускники.
Научила очень многому, научила жизни в какой-то степени, научила какому-то определенному профессионализму даже, потому что именно в Александрийском училище культуры можно было заработать такое большое количество профессиональных там, ну, навыков каких-то, да, там, допустим, профессиональных каких-то терминов можно было выучить, да. Теперь я наконец-то знаю, что такое мультимедийка, что такое интермедийка. Я знаю, что такое вообще режиссура, теперь уже изнутри. Просто когда раньше занимался чем-то таким, я не знал, что это такое, да, изнутри. И думал, что это то, чем я занимаюсь, это круто. Вот. На самом деле, когда это все разобрали, по полочкам разложили, я понял, что на самом деле это немножко другое.
Попереду вступна кампанія, а отже, шанс стати студентом училища культури ще попереду.